Я так поняв, Скіл злизав Ево, тому що перше було Ево. У мене зарашок, Краун. Що це таке? Все? Друзі, я з вами в майбутньому. Ось такі ексклюзивні речі робить Райобі. Як було 2 роки назад 4 штуки, так і є. Отож, друзі, як і обіцяв, моя нова рубрика, і я направляюсь в епіцентр. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І ось ми приїхали в найбільший епіцентр на території України. Що ж, погнали огляд! Отож, друзі, спочатку зроблю маленьку екскурсію, а потім, як завжди, дотошно по кожному відділу. Спочатку зайдемо в відділ сад-город і подивимося, що тут продають, і також глянемо на ціни. Так, в цих рядах тут, як бачите, поливочні, всякі шланги йдуть. Ну, це у нас на каналі не дуже так цікаво, така тематика, але загалом я вам просто показую, що тут відбувається. Адаптери для поливки також є дуже багато. Я так думаю, перейдемо в наступний ряд. Тут, як бачите, вже все готується до святкування новорічних свят. І ось що перше побачив, це професійний подрібнювач гілок з цінником 126 тисяч гривень. Так, друзі, далі тут в нас насосна тематика, все по насосах. Насоси є різні, Алко, насоси є Einhell, насоси є. Ось, наприклад, самий простенький Алко коштує 5999, а найдорожчий коштує 12 999. Це є торгова марка Алко. По газонокосарках вам нічого не буду розповідати, тому що зараз не сезон. Поїхали далі. А тут, друзі, саме цікаве пили і акумуляторні пили. Тобто, як бачите, вони тут перемішано на складені, є мережеві пили, в основному такі торгові марки, як Алко, Стіга. Також заїхала Стіга в епіцентр, давно Стіги я не бачив. І ось такий прототип пилки Секвоя, також я її ще не зустрічав, вперше бачу. Дуже схоже на Текман, але це не Текман, тому що я бачу, що тут ланцюг іде звичайний, тобто не орігоновський. Тому що я тестував Текман, там був орігоновський ланцюг. І хочу показати, що тут є також пилка Райобі чи Рьобі. І ця пилка вже йде з орігоновським ланцюгом. І працює вона від одного акумулятора.
Цінник Райобі 8145 гривень. Це тушки, це ціна однієї тушки. Ось, друзі, про яку я Текман говорив. І тут шина і ланцюг стоїть Орігон. Дуже вона схожа на Секвою. Ну, тільки кольором схожа, а так трошки різні прототипи. Секвою я не тестував, але за Текман можу вам поручитися, що пилка дійсно хороша. І цінник на Текман коштує 4000 гривень. Зараз вам таку штучку покажу, от реально, такої ніхто не бачив. Einhell, акумуляторна цепна, дивіться, яка малесенька. Плюс в передній частині стоїть такий захист, ну це щоб не було, напевно, зворотнього удару. Ну, друзі, хто знає, для яких робіт ця пилка, обов'язково пишіть в коментарях. І цінник пилки Einhell 5880 гривень. Також дуже багато акумуляторної тематики. Знайшов такий ліхтар серед Einhell, але що сподобалось, що Einhell показує, скільки в них багато інструмента від одного акумулятора, але, на жаль, не пише кількість інструмента. Хто знає, скільки інструмента в Einhell працює від одного акумулятора, також обов'язково пишіть в коментарях. Друзі, також подивимося бензопили, по чому продають. Кажу, по чому саме дешевше і по чому саме дорожче. Як бачите, тут є Vitals, Alco, є також Sequoia. Сама найдешевша пилка, яку я тут побачив, це є пилка нова, 2503 гривні. Ну, такий стандартний китаєць. І це є пилка, навіть такої не чув, якась PowerCraft. Ну, напевно, це торгова марка Епіцентра, але я не чув такої пилки. Як бачите, в епіцентрі немає ні штіля, ні Хускварни, ні Оліомака, зато є Стіга. Це відомий світовий бренд. Колись точно такі прототипи робив Дніпро М. Я не знаю, чого вони їх зняли з виробництва, але досить така вдала модель. І ціна цієї стіги 6899 гривень, зараз вона в акції. Друзі, замітив, що Керхер також має свою лінійку акумуляторних пил. Ось є три пили, і всі вони від Керхер. Також продаються тушками, ціни там 20 тисяч гривень, 22 тисячі гривень і найдешевша 16. І поруч стоїть така малесенька-малесенька Black & Decker. Ну, не знаю, як зараз Black & Decker, а колись раніше, коли я крутив інструмент, до Black & Decker взагалі запчастин не було. Зараз вам нічого не можу сказати. І тушка Black & Decker 6036 гривень.
Опа-па, усім привіт, це асистент. Не знаю, що там дотошний придумав їздити в Епіцентр. Особисто я їжджу тільки в Єву. <laughs> А якщо мені потрібен електроінструмент, я заходжу на є-каталог, адже тут багато інструментів від різних торгових марок. Ось, наприклад, DeWalt. Дуже багато різного інструменту. Можна обрати і болгарку, і дрельку, і шурупокрут. Також тут є Bosch, ну і, звичайно, куди без Metabo і Makita. І усе це можна порівнювати між собою. Для прикладу, вибираєте шуруповерт Bosch, Metabo, Makita і DeWalt, додаєте їх в таблиці для порівняння, заходите і порівнюєте. Отож, друзі, кого цікавить різний інструмент професійних торгових марок, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Друзі, зараз йдемо глянемо на відділ спецодягу і подивимося, який там є всякий цікавий одяг.
Як бачите, відділ спецодягу дуже великий. Зараз тут у них якийсь прийом товару, якісь рукавиці отримали. Ну, ми не будемо мішати, а коротенько зробимо таку екскурсію, подивимося, що тут продають. Куча футболок, ну, відверто кажучи, не знаю, любу з футболок можна знайти на секонд-хенді, нашу тут футболки для спецодягу. Чоботи гумові, як бачите, досить багато. Ну, в будівельних рукавицях от реально можна заблудитися і можна голову зламати, поки підібрати, які тобі треба рукавиці. Тут всі кольора райдуги, як бачите. Я так розумію, ті чоботи ніхто не купив. Я ще 2 роки назад знімав огляд, як вони як тут стояли, так і стоять. Я ще їх приміряв по приколу. Хто знає, для чого ті чоботи потрібні, також пишіть в коментарях. Так, тут всякі різні дощовики, плащі, чоботи, валянки, футболки. Ну, чесно, я не знаю, навіщо тут футболки. Чесно кажучи, ну, на секонд-хенді можна знайти кучу футболок і не знаю. Як футболки, друзі, ціна футболки 249 гривень, це футболки для майстрів, це робоча футболка, це, ну, не знаю, чесно. Пишіть, що ви думаєте, чи от майстри, які мене дивляться, пишіть в коментарях, чи ви купляєте спецодяг в епіцентрі, чи ви собі десь йдете там на секонд-хенд, купили 20 футболок і маєте. Так, як бачите, вже є жилетки утеплені тут, також цінники такі собі 1269. Далі штани, комбінезони і жилетки. Ага, ми пропустили взуття. Ми пропустили взуття, але його тут не дуже багато, всього лиш навсього дві пари з цінниками 1800 і 1499 гривень. Є цілий стенд з наколінниками. Стандартна ціна 389 гривень. Такої торгової марки я ще не чув. Носки, друзі. Комусь треба носки, приїжджайте за носками в Епіцентр. Їх тут дуже багато. Друзі, я помилявся, дуже-дуже-дуже багато взуття є всякого різного. Навіть є взуття від GTM. Бачите? Не сподівався я в епіцентрі побачити взуття від GTM. Ну, говорять, хороше взуття, хвалять. Так, друзі, а зараз саме-саме-саме-саме цікавіше це є електроінструмент. Куча болгарок. В основному тут бренди DWT, Crown, Einhell, Felicity. З маленьких також є Evo, це є торгова марка Епіцентра, Експерт. Друзі, хто не бачив, як обновився Скіл, я вам зараз покажу. Скіл зараз робить ось такі космічні болгарки. Чесно, давно не бачив. Ще пам'ятаю, Скіл колись був в синьому кольорі. Ну, чий це Скіл зараз, я вам точно не скажу. Дивіться, яка ручка в нього йде товстенна, грубенна і ще ось з такою пробкою. В пробці нема нічого, пробка просто на гвинтах закручена. Ну, цікава модель і кнопка дуже цікава.
Ево робить таке, десь бачив. Я так поняв, Скіл злизав Ево, тому що перша була Ево така болгарка з таким прототипом. І Скіл точно такий самий прототип зробив. Ага, отак, Скіл плагіатить Ево. Так, також тут є Краун. На Краун я дуже багато робив оглядів. Max Pro. Навіть не чув такої торгової марки. Не показав Скіл. Бачите, вони позиціонують Скіл як новинка. Тобто, я так розумію, це обновлений Скіл, не той, що був раніше. 230 УШМ з цінником 5329 гривень, а маленька коштує 2259 гривень. Цілий стенд перфораторів, які хочете там, і прямі, і бучкові, дуже багато Текмана є. Black & Decker, Compass, DWT, Ято. До речі, пару років назад знімав, Ято ще не було в епіцентрі. Краун перфоратори. Кого цікавлять якісний перфоратор, от реально раджу Краун, це просто пушка, служити буде десятки років. І ДВТ дуже багато перфораторів. Давно я не робив огляди на ДВТ. Друзі, кого цікавить, пишіть коментарі. Буду знімати огляди на ДВТ, все як ви любите. Пройшовся по перфораторах, поки що не бачу акумуляторів, можливо, потім побачу. Лобзики, друзі, як також, бачите, Епіцентр презентує зразу Скіл, що це є новинки. Ось так виглядає він. Ну, як на мене, трошки такий космічний вигляд. І колесо для регулювання оборотів дуже сильно заховано всередину, прям втоплено. Ну, трошки незручне є. Ну, можливо, я не привик. Дуже багато тут Bosch зеленого, тобто аж три моделі і
Сверла побідіть, де вас тут?
сверла побідітові.
Так.
Побідітові сверла, побідітові сверла. Десь тільки що були тут ті директора до мене підходили, от людина хоче сверла і нікого нема на відділу. Хто є з продавців? Ну, щось нікого нема. Людина сверла хоче. О, йдіть сюди, йдіть сюди. Йдіть сюди, вон тут іде. Покажіть людині, де сверла є. Так, друзі, зараз вам покажу прикол. От шабельні пили, всякі Текман, там Black & Decker, Zenit, Felisatti і тут, дивіться, що. І тут обана! Форте положили болгарку. От Форте вирішило закусити, що вона сабельна пила. Не знаю, чого тут лежить болгарка серед сабельних пил. І з такою ось насадкою. І далі пішли також сабельні пили. Форте собі вирішило так тут просто збоку потусуватись і показати, що, мов, вау, у нас є новинка. І, до речі, дуже багато акумуляторних пил, Black & Decker, Ято. Дуже багато цього року Ято представлено в епіцентрі. І Black & Decker космічний лобзик. Хто такий лобзик бачив?
Дуже важкий, не знаю, не пише, скільки він кілограм важить, ну, кілограма 3 плюс-мінус. Ціна 2806 гривень. Дуже багато всяких викруток. Це є Einhell, Black & Decker викрутки, Crown. До речі, на таку Crown я знімав огляд. Класна викрутка. Хто хоче собі електровикрутку, раджу. І цінник на неї недорогий, 809 гривень. Цілий стенд реноваторів, тут Bosch, Ryobi, Felisatti, але я вам скажу так, іде 4 мережевих і також іде 3 акумуляторних. Тобто акумуляторна техніка потихеньку починає витісняти мережеву, і самий дешевший акумуляторний коштує 2400, це є Einhell. Отож, друзі, як бачите, дуже широка лінійка є тут акумуляторного інструменту Stanley. Ну, як зазвичай, все продається тушками, тобто є імпакти. Зараз зніму імпакт, покажу поближче, як виглядає імпакт. Ось так, повністю йде все прогумоване. Ну, такого імпакта я ще не тестував. Stanley — це є молодший брат DeWalt. Дуже великий вибір шуруповертів, але, як бачите, шуруповерти є тут безщіткові, масивні, плюс. Ні, нема. Думав, що тут є удар, але удару тут немає. Ну, як на мене, для шуріка, ну, заважкий він, просто кілограма 2,5 самотужка важить, щоб ви зрозуміли. Безщіткова циркулярна пила з литою підошвою, також є два лобзика з литими підошвами. І болгарки. Болгарки. Я так розумію, дуже користувачам подобається, коли є ось така клавіша. Ну, як на мене, вона є, ну, не дуже зручною. Тобто ти випадково можеш взяти в руки і випадково її можеш включити. Хоча тут є такий захисний язичок, але все рівно, як ти береш, ну, можна включити. І ось така 125-та болгарка. Я спочатку подумав, що це йде 150-та, але це 125-та. На 20-вольтовій акумуляторній лінійці працює. І ось тут виключатель мені вже подобається. Він, по-перше, блокується. Ось це є блокування, а ось це є включатель. Якщо тут заблоковано, то ви не включите. Дуже багато представленого Bosch, 18-вольтова серія. Ну і також, як бачите, є 12-вольтова. Ось цей шурік я колись тестував. Цінник його 5589 гривень. 18-вольтові. І дуже цікавий ліхтарик. На жаль, батареї немає, щоб подивитися, як він світить, але ліхтарик, як на мене, дуже цікавий, всяких різних положень багато має. Акумуляторний перфоратор Bosch безщітковий. І ось дуже цікава модель, це є модель GBH 187L. Чим вона цікава? В неї вже стоїть антивібраційна ручка, тобто вібрація менше передається, і в задній частині є панель керування, тобто показується режим заряду батареї, показується перегрів, і також, як бачите, він може конектитися з телефоном. Так, ексцентрикова шліфмашина Bosch також працює від платформи 18 вольт.
Дуже малесенька, тобто практично в руках її не відчуваєш. Є регулятор оберту і кнопка включення та виключення. Також є пиловідвід. Друзі, кому цікаво, пишіть в коментарях, я зможу протестувати ту ексцентрикову машинку. Можливо, майстрам цікаво, що вона може, з якими матеріалами вона працює. Пишіть в коментарях, я обов'язково буду відповідати. У мене зараз шок. Краун, що це таке? Все? Раз, два, три, чотири, п'ять позицій. Щось крауни тут дуже погано працюють, тому що я знаю, вже є новинки від Крауна, акумуляторні інструменти. Ну, у нас Краун дуже погано предоставлений, не знаю чому. І ось новинка, таку я ще не тестував. Тестував я таку модель, а цю модель я ще не тестував. Цікаво би було її теж потестувати. Ви пишіть в коментарях, якщо цікаво потестувати Краун, я потестую Краун. Цікаво Bosch, я потестую Bosch. Ну і також, як бачите, тут представлений DeWalt, акумуляторна техніка, це є перфоратор, шабельна пила, шуруповерти і імпакти. Так, друзі, от дивлюся на ту болгарку, яку я тестував недавно, Bosch, і дивлюся на DeWalt. Що тут сказати? Кнопка однозначно в Bosch краще включається, в DeWalt вона тяжкіше включається, і в Bosch може працювати без фіксації і з фіксацією, а в DeWalt вже не може. І дуже туго ходить. Я ж палець, якщо в рукавицях виходить, то буде трошки погано під ручку сунути цей палець, якщо ви будете в рукавицях. Тут і тут прогумований корпус, ну і DeWalt блокування шпинделя от зроблено по центрі, і DeWalt має таку зверху пластикову накладку. Таку конструкцію DeWalt вже робить дуже багато років. Так, що тут у нас є? Ага, набір електроінструментів, болгарка акумуляторна і шурупокрут з двома акумуляторами, і цінник 17 тисяч гривень. А ну цікаво, чи можна подивитись? Подивитись не можна, тільки отако можна подивитись, що там всередині є. Щілинку, а далі не можна. Друзі, щоб ви зрозуміли, ми зайшли в такий профі-стенд, де продаються одні професійні інструменти. Як бачите, тут доповнюються мережевими DeWalt. Ось таку DeWalt я тестував. Ну, я вам відверто скажу, оця система пилевидалення – це просто проблема висосана з пальця, вона взагалі не працює. Кому цікаво, ссылку на цю болгарку я закріплю в описі під відео. Дуже дотошний огляд я на неї зробив. Далі тут дуже багато Bosch. Як на мене, Bosch в епіцентрі найбільше. Тобто є аж 4 види маленької болгарки. Найдешевший цінник 1659, найдорожчий 3249. Дуже цікава модель 230-ї болгарки і цінник, друзі, адекватний – 6957 гривень. Для людей, які займаються професійно, ну, це адекватний цінник. Бачите, яка є система пилевидалення. Покажу, як вона знімається. Ось така система пилевидалення. Ось цей контейнер іде пилюка, і вся пилюка збирається в контейнер. Ви відкрили, висипали і вставили назад. Ну, як на мене, дуже зручно. З такою системою реально Обмотка двигуна буде довше служити. Також дуже великий асортимент мережевого інструменту. Це є лобзики, це є перфоратори 2,26, 2,28, навіть 2,24 є. І шабельна пила. Тут ексцентрикова машина. Ну, як на мене, друзі, ну ціни демократичні. Дивіться, Bosch ексцентрикова машина 2952 гривня. Ну, є зараз китайці набагато дорожчі. Друзі, Bosch був 2950, от вам Einhell 2279, Crown 2705. Ну і Felicity 2600. Ну, як на мене, краще взяти Bosch, тому що Bosch, ви самі знаєте, він і в Африці Bosch. Ну, Stanley, друзі, ну, мене завжди дивує, не знаю чого. Вони якісь такі космічні прототипи роблять. От дивишся на неї і не розумієш, вони торгують і зовнішнім виглядом, чи вони торгують якістю. І ось, будь ласка, яка є двохшвидкісна дрель. Подивіться, будь ласка, яка тут ручка. Ну, щоб нормальне плече було, щоб запертись. Дуже подобається, як зроблений тут перемикач. Він ніби захований, але сам прикол, що він трошки звідси виглядає з корпусу, тобто його можна виламати. Отак воно має висіти правильніше, щоб люди бачили, що є ручка. Так, підійшли ми до стенду АЕГ, і тут все в переміжку. Акумуляторні інструменти, зразу знизу йдуть мережеві, перфоратори. Ну, ціни тут, друзі, я вам скажу, космос. Перфоратор коштує 6999, це зі зйомним патроном. Звичайний коштує 5750. А тепер легендарний Bosch, невбиваємий 2.24, коштує 4939. Ну, як на мене, краще Bosch купити, з запчастинами буде проще, це я вам відповідаю, тому що до AEG запчастин взагалі ноль, розумієте, ноль. Також хочу вам порівняти ексцентрики. Да, від Bosch коштував 2900, а AEG коштує 3750. Ну, як на мене, вона більш така важкіша, в руці її неприємніше тримати, тобто вона така шкарадна. Bosch, кажу зразу, краще лежить в руці. Передаю усім привіт любителям Metabo, тому що ми зараз біля стенда Metabo. Ну, Metabo тут, як бачите, ціни є демократичніші трішки. Ось, наприклад, ексцентрикова шліфмашина коштує 1599, це навіть дешевше, ніж ми Einhell бачили. Ну і перфоратор тут теж трішки дешевший, але я вам відверто також кажу, і Metabo не славляться якістю перфоратори. Чим славиться Metabo? Metabo славиться, це є павермаксами, шуруповертами, ексцентрик більш-менш працює, лобзики, до речі, непогані є в Metabo. Ось 65-й квік, це просто топ-модель, невбиваєма, і цінник на неї дуже демократичний, 1777 гривень. Хто хоче собі лобзик, от реально, щоб служив роки і довгі роки, раджу Metabo 65-й, тому що тут і лита підошва, регулятор маятника в три положення і швидкий зажим пилки.
Ще болгарки більш-менш нормальні по Metabo, але, як на мене, там плюс-мінус такі самі ціни, як в Bosch, як на мене, Bosch краще робить болгарки, чим Metabo. А тепер передаю всім привіт любителям Makita, тому що ми біля стенду Makita. Ну, Makita дуже мало, мені здається, вона взагалі здувається з ринку України. Шурік ось цей такий вентильний, стародавній, я його тестував. Я не знаю, навіщо вони його зробили. Це не до дрель і не до шурік. Один шурупокрут, ось такий от космічний, де безщіткові шурупокрути? Ну нема тут безщіткових взагалі. Це все якесь старе, стародавнє. І нема навіть їхнього топа, перфоратора Makita, який був прямим конкурентом, скажімо, Bosch. Ну реально нема. Makita тут дуже бідна. Ну, болгарка топова є, цінник її 2673, це є модель 5030. Ну і 230 болгарки також з цінниками 6300, 6900, теж непогані моделі. Ось, друзі, взяв по ціні одинакові болгарки, це є Makita 6900, це є Bosch 6900, але, як на мене, Bosch реалізований ліпше, тому що тут стоїть антивібраційна ручка. Тут, по-перше, більший редуктор, в Makita попроще ручка. І Makita це є модель стара, її вже роблять років 15. І плюс в Bosch є система видалення пилу. Як на мене, ну, краще взяти Bosch за такий цінник, і він буде служити, я вам гарантую, довше, ніж оця Makita. Ось потихеньку ми добралися до Einhell. Ну, Einhell, я бачу, в тому напрямку також розвивається. Акумуляторна тематика в них велика. Імпакт з цінником 4410 гривень. Як на мене, недорогий, це є тушка. Ніколи не перестану дивуватися, навіщо, блін, акумуляторна дрель. Хто знає, навіщо акумуляторна дрель? Так є ж шурупокрути акумуляторні. Виставляю шурупокрут на режим сверління і сверлиш. Навіщо? Кому потрібна акумуляторна дрель? Друзі, пишіть в коментарях, бо я реально не знаю. Ну це типу шляпа. Ну є шуруповерт, ну дрель акумуляторна. Так, дуже багато акумуляторних болгарок. От Einhell в цій темі розвивається. 4, в тому числі і безщіткові. Кнопка приємно нажимається, плюс кнопка, бачите, захована в корпус. І є регулятор обертів. Ех, жаль, Einhell не пише, скільки він робить інструментів на одному акумуляторі. Ну, але намалювали багато. Дуже-дуже Einhell дивує акумуляторною темою. Як бачите, який невеличкий акумуляторний перфоратор. Суто такий, щоб сверлити отвори, але і в ньому є режим удару. Тобто тут є взагалі 4 режими. Чесно, у мене зараз більший шок, чим я стою біля стенда Makita. А Einhell розвивається, друзі. 230-та акумуляторна болгарка. Я вже в майбутньому, розумієте? Я колись казав, що будуть 230-ті акумуляторні болгарки в майбутньому. Друзі, я з вами в майбутньому. Працює вона від двох акумуляторних батарей. Кнопка зроблена з фіксацією від випадкового включання. І сама по собі кнопка не фіксується, також техніка безпеки. Друзі, блін, тут перекидна ручка, шок. Взагалі крутиться на 180 градусів.
Коротше, підемо по порядку. Акумуляторний лобзик один, другий, акумуляторна віброшліфмашинка, дуйка акумуляторна, ще одна болгарка акумуляторна. До речі, колись таку тестував, це є звичайна. Ще одна віброшліфмашинка акумуляторна. Друзі, акумуляторний, блін, паяльник, клеєвий пістолет точніше. І акумуляторний ліхтарик. Я щось не можу зрозуміти, друзі. Тут зверху пише Crown, а виходить, Crown що витиснив Skil, чи то якась помилка, чи що. Ну, але бачите, я казав, що в Крауна реально дуже багато акумуляторного інструменту. Ну, наразі його немає, і вони вирішили під Крауном повішати Skil. Давайте глянемо, що є по Скілу. Акумуляторні перфоратори, це є двохрежимний, трьохрежимний, також непогано виглядає. З антивібраційною ручкою. Цікаво, чи зараз є запчастини до скіла, бо колись, чесно, взагалі не було. Не дай Бог, щось поламається, ну до скіла було проблемно знайти. Шабельна пила. Ну, на вигляд такий космічний, букви вибиті. Цікаво дивиться, щось похоже на Einhell. Ну, цікавіше дивиться, чим Einhell. Дуже багато різних шурупокрутів. Це є з ударом, це є з металевими та з пластиковими патронами. Також є імпакти, є безщіткові, є звичайні. І ось, будь ласка, ось такий гайковерт з крутним моментом. Тут пише, що крутний момент 60 ньютонометрів. Щось я сумніваюся, я думаю, що тут 600 ньютонометрів, щось, напевно, помилилися. І багато дуже є акумуляторних лобзиків. Також є акумуляторні безщіткові болгарки. Ну, я не розумію, навіщо вони ось такі ручки роблять з такою пробкою. Я щось не можу зрозуміти логіку. І сюди нічого не покладеш, і пробкою закриті, і якісь два отвори всередині. Незрозуміло. Так, стенд Ryobi. Купи Ryobi і все будеш мати в Pro. Ну, далі ви самі знаєте. Ну, Ryobi мені ніколи не подобався. Можливо, інструмент непоганий, але скажу, як майстер, також важко, ну важко з запчастинами. Вони роблять такі досить ексклюзивні речі, і їх дуже багато на американському ринку. Ось, наприклад, є такий стрічковий напильник акумуляторний з цінником 4000 гривень. Реноватор, цікава модель з поворотною головкою, повертається як вам потрібно. Ну, таких прототипів реноваторів я ще не бачив. Ось такі ексклюзивні речі робить Ryobi. Це є машинка прочищувальна, бачите, це є для каналізації акумуляторна. Тобто в Америці це дуже таке поширене є, вставляєте акумулятор, приходить майстер, і вона крутиться і чистить вам каналізацію. 7,5 метрів має ось ця така прочисна пружина. Так, і також є акумуляторний фрезер. Ну, зараз багато хто почав фрезери акумуляторні робити. Цінник 4559 гривень. Дуже багато будівельних всяких захистів. Ось каски є. Я, напевно, біленьку візьму, примірюю.
Пишіть коментарі, чи мені пасує каска, можливо, мені огляди отак в касці знімати. Ну, давайте, друзі, подивимося, що там далі у нас продають. Так. Тут є міксери, дуже великий вибір. Ось є Текман на два вінчика. На такий міксер я ще не робив огляд. Цінник його 5454 гривні. І є акумуляторний Краун. Друзі, кого цікавить, пишіть в коментарях, я знімлю огляд на акумуляторний міксер Краун. І тут далі пішла така тематика відбійних молотків. Це є ДВТ, АЕГ, DeWalt. DeWalt з цінником 37 тисяч гривень, ДВТ коштує 11 тисяч гривень. Хочу показати, що тут є такі ексклюзивні шліфувальні машини Felisatti. Разом в комплекті йдуть з таким диском для зачистки дерева, для брашування. І також є з більшим діаметром. Так, що ж, погнали далі. А, каску треба повішати на місце, а то я можу з нею вийти. Ціна каски 629 гривень. Так, друзі, покажу найдешевші рулетки. Це є Експерт 60 гривень, Толсен 85 гривень 5-метрова і Толсен 3-метрова 67 гривень. Так, а найдорожча рулетка 1190 гривень. І тут їх висить 4 штуки. Як було 2 роки назад 4 штуки, так і є. І, да, друзі, бачите, дійсно, 2 роки назад я знімав, що тут висить поломана рулетка, так і вона висить. За 1190 гривень рулетки точно ніхто не купляє. Надіюсь, я вам вспів нормально показати інструменту і вам сподобалось. А якщо вам сподобалось, обов'язково ставте лайк, підпишіться на канал, а то пропустите багато чого цікавого.